Повідомлення про відставку Залужного не є інформаційним вкидом. Про це в нашому ефірі сказав політик і громадський діяч Борислав Береза, який першим в своїх соцмережах і повідомив про буцімто відставку головкома. Пропоную почути його пряму мову.
У мене є така рубрика «Злі язики з Банкової». Це мої джерела інформації. Кожен раз, коли вони мені про щось повідомляють, все так і стається. Про те, що Залужному пропонували очолити ер ен бе о та стати послом, теж правда, він відмовився. Він сказав, що я військовий, мене цікавить тільки перемога, а нічого іншого. То джерело інформації, яке мені повідомило інформацію, воно гарантовано знає ситуацію на сто відсотків. Я дуже раджу всім, я дуже раджу всім стримати свої емоції, стримати якісь свої а, розлогі думки, а дочекатися указа президента. Ховати цей указ вони не зможуть довго.